Всім привіт, вітаю вас на каналі njura pokazhe. Мене звати Аня. Дуже-дуже рада вас бачити знов. І сьогодні в мене був настрій виставити абсолютно творче креативне відео, тому що осінь не перейшла ще в повну зиму. І у мене є час ще порозповідати про якісь такі творчі штучки, тому що для мене осінь – це дуже продуктивний в цьому плані сезон. Я хотіла вам показати декілька речей, які я постворювала під час жовтня, а також поговорити з вами про таку тему, як ви вже зрозуміли, напевно, з назви відео, що таке зіни, як їх створювати, чому їх створювати і взагалі. Ось, тому я дуже сподіваюся, що вам сподобається, і поїхали! Отже, давайте почнемо з того, що я понастворювала за жовтень, воно в мене вже тут лежить. Але до цього я ще хотіла сказати дуже-дуже велике дякую всім, хто прореагували на попереднє відео. Дуже дякую за те, що ви мене чекали. І я повернулася. Все, що я постворювала загалом за жовтень, це малюнки. І я не пам'ятаю, чи я взагалі про це розповідала, але дуже-дуже тривалий час до того, як я переїхала з Дніпра до Львова, я ходила в художню школу. Не скажу, що це мені дуже багато принесло, якщо чесно. Ну, тобто, художня школа – це таке цікаве місце, тому що воно наче приносить тобі всі стандарти, або, типу, такі основи, як ти маєш малювати, як ти маєш малювати лице, як ти маєш малювати натюрморт. Але по своєму досвіду, а я була там скільки? Сім років, ну тобто дуже довгий період, я не побачила по собі, по своїх малюнках, що я розуміла ці основи до того, як я не пішла з художньої школи. І в мене потім був дуже-дуже крутий вчитель з малювання, і може він мені це показав, але до мене воно якось всі основи, наприклад, портретні, до мене прийшли після того, як я пішла з художньої школи. Але це не скасовує того, що я там була дуже довгий час. Тому та, я дуже багато малювала в жовтні і хотіла б вам показати. Перший малюнок, який я намалювала в жовтні, я його намалювала першого жовтня. Це ось такий. Це дерева, і я зазвичай дуже люблю малювати аквареллю, і це все також все намальоване аквареллю. І я хотіла показати різні кольори дерев, тому що це те, що мене дуже захоплює в осені, оці такі переміни, і тому тут я теж малювала, що тут є зелений, є червоний, є оранжевий, це дуже прикольно. І коли я його почала першого жовтня, то я думала, що буду кожного дня малювати картини. В мене не вийшло малювати кожного дня, але декілька намалювати все одно вийшло, тому поїхали далі. Після цього я вирішила взагалі піти в інший медіум і спробувати гуаш, яку я якраз і не пробувала з часів художньої школи, тобто, може, я малювала нею там п'ять разів після того, як я з нею пішла. Якось вона мені не причепилась, і у мене оці гуаш, то в мене відразу були спогади з художньої школи, і я чомусь думала, що нею не можна якось цікаво малювати. А потім я якось сіла, і в мене є гуаш тут вдома, і тому я спробувала помалювати. І намалювала ось таке. Така картина, теж тут різні дерева, в глибині це схоже мені на а, такі будиночки, в яких можна медитувати. Я не була ніколи в Японії, тому я не знаю, чи це японські будиночки, але я погуглю після того, як зніму це відео, тому що я думаю, що вони японські. Ось. Anyways, отакий, отакий малюнок. Далі продовжуємо за таким портретом.
А, і що в ньому цікаво, це те, що я почала його малювати, наскільки я пам'ятаю, по кольорах. Тобто я спочатку намалювала все основу червоним, потім синім, потім зеленим, а потім жовтим вже його все змішувала. Тобто я як йшла в реверс напрямку, і замість того, щоб малювати спочатку якісь е, фігури, я спочатку малювала кольорами. If it makes sense, <laughs> я не знаю, але, типу, тут я намагалася експериментувати з гуаш'ю, тому що після цього малюнку я зрозуміла, що мені цікаво, я хотіла би спробувати себе там знов. Потім я хотіла додати якесь волосся, але після того, як я намалювала чор- чорний фон, то я вирішила, що мені воно подобається так, і мені подобається така також нотка незавершеності в цьому. Тому та, отакий. Після цього я повернулася до своєї улюбленої акварелі і намалювала один з моїх улюблених малюнків жовтня. Я сподіваюся, що я до нього ще залишу якийсь зум, коли буду монтувати це відео. Ось, але виглядає воно так. Ем, та, такий от ельф. Ельф, всякі бабки тут літають. Я йому також не дала назви, але у мене було натхнення намалювати щось таке ethereal. І я також зрозуміла, як малювати крила. І е, це був такий день, я до цього була на навчанні, і я просто сиділа на парах і малювала крила, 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 тому що е, я зрозуміла, як їх малювати. І після цього я прийшла додому і захотіла намалювати їх також на чомусь більш масштабному. Тому такий от ельф. І завершує весь цей хіт-парад мій також один з улюблених малюнків. Це отаке дерево. Намалювала я це двадцятого жовтня. І, як ви бачите, то тут підтримується оця тенденція, що я люблю малювати дерева з такими різними кольорами. Це дуже мені по-осінньому. Це просто мені щось в голову прийшло, не з Пінтересту, ні з чого. Я просто сиділа і вирішила, що хочу таке щось намалювати. Ось. Тому отаке приїду додому, повішу на стінку. А, і поки ми далі говоримо про дерева, то я також хотіла вам показати дещо, що я знайшла, коли я йшла сьогодні додому, поки гуляла. Це отакі листи. Просто для порівняння моя голова і цей лист. Це, звісно, next level. Якщо хтось знає, що це за дерево, то, будь ласка, напишіть, тому що я не знаю, а їх тут дуже багато в Німеччині. І в Мюнхені було, і там, де я зараз живу. Тому так, отакі от штучки. А тепер давайте перейдемо до теми, яка мені взагалі прийшла в голову, чому я вирішила знімати це відео, це зіни. Що таке зіни? За визначенням американського дослідника Стівена Данкомба, зіни – це некомерційні, непрофесійні, малотиражні видання, над якими автори працюють, а потім самостійно реалізують. Зіни безпосередньо пов'язані з культурою D I Y, яку я просто обожнюю. Тому частіше це невеликі фоліанти або книжки, надруковані на простому папері в домашніх умовах і зшиті особисто автором. Увесь процес створення змісту і форми зазвичай зосереджені в одній людині. Якщо підсумувати це, то зіни – це такі штучки, які можна створювати самому, ніхто тебе не обмежує в тому, як ти їх робиш, і це такий спосіб самовисловлення. Я D I Y взагалі люблю Я не знаю, як коли я не любила D I Y. Тобто процес створення – це щось таке прикольне, коли ти береш і з нічого створюєш щось нове і своє. Це дуже круто. І це один з факторів, чому я також почала знімати відео, тому що мені подобається створювати. І я також дуже люблю говорити, що коли справа йде про творчість, немає людей, які не можуть це робити. Ну, тобто я не вмію малювати, вміти малювати вміють всі. Просто не всі малюють так, як воно визнано, що потрібно малювати якийсь там натюрморт або портрет, який має бути відстань між очима і між носом, що вона має бути однакова, всі ці обрахування. Тобто так, якісь такі технічні критерії, вони також важливі, якщо ти робиш це професійно або ти вибираєш таку кар'єру. Але загалом творчість створена для того, щоб самовиражатися. Не для того, щоб тебе оцінювали, а просто для того, щоб висловлювати себе. Не обов'язково для того, щоб хтось казав, чи це правильно, чи це неправильно. Тому що це вже не їх справа, ваша справа – це те, що ви створюєте. Тому сьогодні я подумала, що було б прикольно, якщо б ми разом з вами сіли і зробили маленький зін, або просто зробили би форму для нього, а вже зробити його чи не зробити – це ваше рішення. І тому я покажу вам, які для цього потрібні матеріали, як його складати. Тому сподіваюся, що у вас є чай, в мене є апельсиновий сік. І подивимося, як зібрати зін і що можна з ним робити далі. Як я дізналася про зіни, тому що я дізналася про їх існування в травні, а до цього я взагалі не знала про таке поняття. Це сталося так, що мені хтось, я не пам'ятаю, хто мені написали на пошту njura pokazhe і сказали, що njura pokazhe, дякуємо за ваш контент, це дуже класно, і запрошуємо вас в спільноту людей, які створюють зіни. Не знаю, чи я можу це тут поширювати, тому якщо людина, яка написала мені листа, дивиться це відео і хоче, щоб більше людей туди доєдналось, то я дуже вітаю те, щоб ви залишили посилання в коментарях. Ось. Але я про це прочитала тоді і подумала, що ну, цікаво, а потім я почала дивитися, що таке зіни. А, і коли я зрозуміла, що це типу маленька книжечка, яку ти створюєш сам, це так прикольно, тому що я, коли мені було років дванадцять, то я постійно цим займалася, я просто зліплювала сама якісь книжечки, я писала комікси. Це була така у мене прям дуже ера, <laughs> коли я була маленька, і тому те, що я можу зараз продовжити це робити, це так прикольно. І тому я хочу показати вам це теж, тому що це не складно, і зробити це, це не складно, повірте мені. І для того, щоб скласти зін, вам потрібен один аркуш паперу.
В мене є А три, але підійде А чотири. Я пам'ятаю, що я складала за чотири також, і воно вийшло супер. Може підійти А п'ять, тобто такий як зошитний аркуш, але це буде замаленький, я думаю, і, звичайно, можна йти більше. Більше я також не складала, мені дуже зручно з такими, це в мене був офісний папір, і тому зараз я його просто використовую для своїх всяких приколів. Для того, щоб побачити інструкцію, потім як скласти зін, ви можете просто загуглити How to make a zine, і вам покажуть таку картинку, але я залишу її також в посиланнях під цим відео, тому ви можете собі її вже відкрити, вона вже там. Нам потрібно буде зараз поскладати папір, і для самого початку, щоб її це все скласти, нам потрібен аркуш паперу, один, нам потрібні ножиці, будь-які, які вам зручно, і нам потрібен клей. Я беру просто клей-карандаш, ось в мене бік, але загалом підійде будь-який клей, і я також робила це з рідким клеєм, воно також було нормально. Ви можете зробити це зі скотчем, але це буде не так класно, тому я б радила просто клей-карандаш. Я давно вже цим не займалась, тому ми зараз будемо з вами робити це разом. Я собі поставила інструкцію. Спочатку ми беремо і аркуш складаємо навпіл. Тобто ось у вас є аркуш, і ви його складаєте отак. Загалом було б дуже класно, якщо б ви це складали рівно, тому що в мене, е, я зараз сиджу в себе на коврі, і мій стіл стоїть там, і я не можу зараз на щось сперти це, але загалом було б класно, якщо б ви це робили десь, де у вас є стійка поверхня, тому що тоді ви можете все прям дуже-дуже чітко, красиво зробити, але ми будемо робити, тобто я буду робити так. У вас є складний папір, і ви берете, і його складний складаєте ще навпіл, але тепер не отак, а отак. Тобто складаємо ще раз його. Тепер у вас є отаке, і ми його складаємо ще раз так само. Тобто ви його склали навпіл, а тепер ми його складаємо ще навпіл. Тепер у вас має получитися отака, типу як такий маленький квадратик. Тобто, якщо ви складаєте за чотири, то він у вас буде менший. Якщо ви складаєте за три, то він у вас буде як ваша рука. Тепер ми все це розгортаємо назад. Тепер є отакий складний папір, і в ньому є тут раз, два, три, чотири частинки, і внизу також чотири. Що ми зараз маємо зробити? Ми маємо отут раз, два, оцю частинку ми маємо розрізати. Складаємо на два по горизонталі. Добре? Складаємо. І по оцій лінії, яка в нас тут вертикальна, отут ми маємо прорізати, але тільки до сюди. Тобто далі ми не ріжемо, нам потрібно отут, ну і отут, відповідно, ми маємо тут прорізати лінію.
Я ще раз повторюю, що якщо б ви це робили на прямій поверхні, то це можна зробити дуже красиво і акуратно, але що у вас має вийти, це раз, такі, наче як штани. І виходить, що якщо ми його розвертаємо назад, то в нас тут порізів нема, тут також нема, а тут посередині має бути відкрито. Тепер також момент, на якому я часто губилася, але вам губитись на ньому не потрібно, тому що він не важкий. Ми беремо, все це складаємо отак в таку полосочку. Посередині має бути дірка, тобто не збоку і не збоку, а саме посередині. І після цього ми маємо його отак відкрити. Раз. І скласти навпіл, щоб в нас вийшов такий от хрестик, добре? І ми його складаємо. І після цього, якщо ви його складете і звернете, то в нас виходить, якщо б він був порізаний на столі, він був би більш акуратний, але логіка в тому, що в нас виходить така от книжечка, і ми можемо розгорнути перший аркуш, другий і третій. Ось все, і на цьому ви зробили основу для свого першого зіна. Вітаю! Дії не складні, воно може показатися складним з першого разу, але якщо ви попрактикуєтеся і зробите це декілька разів, то вам буде це дуже-дуже легко. І, звичайно, ви можете також перемотати відео назад, поставити на повільнішу швидкість або відкрити паралельно з моїм відео картинку, яку я лишила в описі під цим відео, де також показано, як складати цей зін. Ось. І тому в нас тепер є основа для нього. Отже, є два способи, як ми заповнюємо наш зін. Ми можемо спочатку скласти його основу, як ми зробили тільки що, і вже потім його заповнювати. Але ми також можемо спочатку заповнити весь аркуш, а потім просто скласти його в готовий зін. Для цього мені потрібно дістати новий, новий аркуш, я до вас вернусь. Отже, якщо ми хочемо заповнювати зін вже після того, то ми робимо те, що вже зробили, а після цього можете його заповнювати, про це я поговорю трошки пізніше. А, але якщо ми хочемо заповнювати його навпаки і спочатку його заповнити всередині, а потім скласти, то ми діємо по такому принципу, ми діємо спочатку так само, як ми вже робили, тобто складаємо навпіл, потім ще раз навпіл, потім ще раз навпіл, для того, щоб в нас вийшла такого розміру сторінка, або менше, якщо ви складаєте на а чотири. І після цього ми його розгортаємо, і коли в нас є поділення на сторінки, ми вже його можемо заповнювати. А після цього ми маємо просто отут розрізати і скласти його в готову книжку, як ми вже зробили після, до того. Що потрібно зважати, коли ви робите це в такому порядку, це те, що вони пронумеровані, і ви маєте знати, в якому порядку їх заповняти, тобто в якому порядку будуть ваші сторінки. Дуже багато є хороших картинок ілюстрацій, одна має з'явитися тут.
Дуже гарно. І я її ще залишу в описі під відео, для того, щоб ви змогли її собі завантажити. Якщо у вас зін, який має притримуватись якоїсь структури, в якому, наприклад, іде якась розповідь, то тоді ви не хочете, щоб сторінки перемішалися, те, що перше стало останнім або навпаки. Може допомагати, якщо ви напишете собі маленький текст, який ви хочете, щоб був там посередині, і потім розіб'єте його на сторінки. Наприклад, ви вирішите, що ця частина тексту займає дві сторінки, ця одну, ця ще одну. Ось. Але загалом можна починати і без того, щоб знати, як воно закінчиться. Тобто в цьому також є прикольно просто йти по хвилі і дати своїй креативності вести вас, а не вам вести її. Але загалом зін – це дуже велика можливість, тому що ви можете заповнювати його будь-чим. Це може бути зін, який ви створюєте про свій день на роботі. Це може бути зін, який ви даруєте комусь на день народження. Це може бути зін про вашу подорож в нову країну. Або це може бути зін про вашу домашню тварину. В Пінтересті можна знайти дуже таких багато варіантів, як «створюй зін кожного дня» протягом місяця, наприклад. І я би не рекомендувала такий варіант тим, хто починає робити зіни. Чому? Тому що з мого також досвіду підписуватися на щось, що має в собі декілька кроків, ну тобто, якщо ви, наприклад, хочете кожного дня медитувати, що я дуже рекомендую, це один крок. І ви просто сідаєте, медитуєте, приділяєте цьому п'ять хвилин вашого часу. А для того, щоб зробити зін, вам потрібно сісти, його скласти, заповнити. І найголовніше, для цього потрібно натхнення. Для мене, принаймні, створювати зін – це не рутина, а мені потрібно настрій, ідея. І я хочу отримувати задоволення, коли я це роблю, тому коли я їх створюю, це для мене цілий процес. Я роблю чай, я ставлю музику, я шукаю натхнення, ідеї якісь в Пінтересті. І тому я би не радила вам перетворювати це на звичку і робити це кожного дня. Але якщо вам це подобається і ви хочете це створювати кожного дня, то тоді дуже великий кудос і створюйте звичайно. Дуже дякую, що ви додивилися до цього моменту. Ставте лайк, підписку, колокольчик, всі ці ютубовські штуки. І та давайте поговоримо про те, чим або якими елементами можна заповнити свій перший зін. Що я використовую для своїх зінів і що я вважаю, що це взагалі невід'ємна їх частина, і я просто їх обожнюю, це наклейки. Тобто, ну, але це просто я, тому що я обожнюю наклейки, просто у мене до них така дуже-дуже велика прив'язаність. І тому в мене завжди, коли я хочу їх створювати, є різні наклейки. В мене лишились деякі після Хеллоуіну, в мене є отакі наклейки. В мене є отакі наклейки з котами, дуже в різних формах, мені здається, вони в мене ще якісь є. Також в мене є різні декоративні скотчі, які можна також туди дуже класно вклеїти. Але також Варіант, який я для себе знайшла, і він насправді більш бюджетний, ніж наклейки. Для цього вам потрібно піти, я, наприклад, в Німеччині, тут є магазин ді ем, і в ньому можна друкувати документи, наприклад, але в Україні або в інших країнах це просто вам потрібно щось, де можна роздрукувати кольоровий папір. Не фотопапір, а просто звичайний. До цього вам треба взяти і зробити собі колажик, куди ви собі просто на а чотири на звичайну картинку повставляєте різних штучок, які вам подобаються, і роздрукуєте. І виглядає це так. Просто взяла, позберігала різні картинки в Пінтересті і потім а, надрукувала їх, і виходить, що у вас роздрукований а чотири папір, наприклад, тут по цих цінах це буде п'ятдесят центів. І виходить, що за ціну п'ятдесят центів, або, наприклад, в Україні, скільки це буде, двадцять п'ять гривень, ви можете собі роздрукувати дуже-дуже прикольні е, і на свій абсолютно вибір, підібрані тільки для вас, всякі зображення, які ви можете потім вирізати ножицями і за допомогою клея вклеювати в свої зіни. Потім щось чим писати. У мене немає набору стабільного, чим я пишу, в мене просто є такі всякі зв'язані з різних наборів, що в мене є. І це можуть бути маркери, це можуть бути ручки. Дуже класно може бути пастеллю, якщо вона у вас є. Якщо немає, то також можна абсолютно мілками, наприклад, щось придумати. Чим вони різноманітніші, тим краще, тому що тим більше у вас способів виразити себе. Прозорий скотч – це завжди круто, і я дуже його люблю. Мені дуже також подобаються оці такі штучки, де можна його відразу відрізати. Це я вважаю, що дуже практично. І е, тому, якщо у вас є таке, то це також дуже велика перевага. Насправді це може бути будь-що. Тобто це можуть бути фотографії, це можуть бути листівки, це можуть бути, в мене є такі всякі е, карточки з котами, це можуть бути карточки з котами, цитати. Е, це, наприклад, я колись в дві тисячі двадцять другому році в мене був такий постер, він розкладається, зараз я вам його покажу. Ось. Тобто всякі постери. У мене також є отакі марки, я навіть не... Ну, це не марки, я навіть не знаю, насправді, як це називається. Ем, отакі штучки, я їх купила у Львові, дуже їх сильно люблю, їх також можна використовувати. Тобто, насправді, це все, що ваша душа забажає і більше. І ви просто це берете, вирізаєте, і коли у вас є ідея, ви просто дієте по принципу колажу. Ви берете якісь слова, туди наклейки, фарби, якщо у вас є акварель, гуаш, олівці, то це все дуже-дуже класно. І таким способом ви просто берете і сторінка за сторінкою заповнюєте свій перший зін. Оце титульна сторінка, і з неї все починається. І тут ви пишете назву свого зіну, можна написати дату, можна написати автора, я таке дуже люблю. Потім ви розгортаєте, у вас є перший розворот, Е, потім другий розворот і третій розворот. Тобто, насправді у вас шість, ну тобто в класичному варіанті зіну, а його можна зробити значно на більше сторінок. Просто якщо брати оцю логіку, як ми з вами його згортали, то виходить шість сторінок, які ви можете заповнити, або три, три розвороти, які ви можете заповнити. Потім є у вас також фінальна сторінка, яку я також би радила. Я б радила тут одна титульна сторінка і тут друга, яка фінальна і завершуюча. І після цього трошки натхнення, приємна музика, може якийсь джаз, якісь свічки з дуже приємним запахом. І ви можете виділити собі тридцять хвилин і створити перший зін, в якому ви можете розповідати про будь-що. Дуже класно, якщо зовсім йти в деталі, то є люди, які створюють надзвичайні зіни. І я також посижу після того, як я змонтую це відео, і якщо я знайду якісь красиві, якісні зіни в вільному доступі, то я також надішлю посилання на них. В нас стільки творчих людей, і це настільки прекрасно. І в групі, в якій я є, я дуже сподіваюся, що хтось залишить на неї посилання, в групі, в якій я є, там стільки крутих людей, які створюють абсолютно професійні твори. Ну, тобто це такі книжки, які можна продавати в книгарнях. І ви можете до цього дійти також. Тобто це, звичайно, має бути практика, практика. Але після цього, наприклад, я робила ще так, що я намалювала зін на планшеті, а потім роздрукувала його і склала. Ви також можете так робити. Ви можете створювати його в Word, наприклад. Насправді, можливості вони нескінченні, і головне – це ваша креативність, але для того, щоб почати, абсолютно вистачає, якщо ви складете аркуш паперу і в нього понаклеюєте наклейки, це вже буде ваш перший зін. Я вважаю, дуже класно. Я дуже дякую, що ви приділили мені час і посиділи зі мною в такому креативному D I Y ввечері. Я дуже сподіваюся, що ви зможете створювати свої перші зіни, і якщо це буде так, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Я дуже сподіваюся, що когось це надихне на їх створення. Ось тому дякую, що подивилися, дякую, що ви зі мною на цьому каналі. Слава Україні! Героям слава! На все добре і побачимося дуже скоро. Па-па!